З 2023 року 1 жовтня Україна святкує три величних свята – День захисників і захисниць, Покрови Божої Матері та День козацтва. Для святкування Дня українського козацтва не випадково було обрано День Святої Покрови, бо вона здавна була покровителькою козаків. Тож ким же були наші славні козаки? Саме слово «козак» означає вільна, незалежна, озброєна людина. Є думка, що запорозькі козаки приймали всіх, хто приходив на Січ і вмів перехреститися. Проте це не так. Щоб стати справжнім козаком, потрібно було пройти нелегку школу навчання і суворі іспити, які витримували не всі. Тому новачок, незалежно від віку, приймався спочатку у молодики. Молодик 7 років учився фехтуванню, влучно стріляти, реп'яхом на коні сидіти, розвивав силу і спритність. Керували навчанням досвідчені воїни і полководці. Наприкінці кожен повинен взяти участь у морському поході на Туреччину, виконуючи обов'язки зброєносця. І лише тоді кандидат у козаки допускався до іспиту на звання запорожця. Спочатку мав з'їсти миску сильно наперченого борщу, опісля пройти по колоді, перекинутій поміж скелями на березі Дніпра, і не упасти в воду. Наступне випробування – подолати всі пороги, пливучи човном знизу вгору по Дніпру. На завершення молодик, осідлавши необ'їждженого коня задом наперед без сідла і віздечки, мав прокататися по степу і благополучно повернутися. Перевіряли новачків на такі якості, як кмітливість, товариськість, уміння не розгубитися у складних ситуаціях. Тож козак в українській культурі – воїн, озброєний захисник вітчизни, що боронить віру, гідність та звичаї усього народу. Оселедець для козаків був важливим атрибутом. Носити його мав право тільки той козак, який пройшов усі випробовування, а одним із покарань було саме відрізання чуба. Козаки вважали, що завдяки оселедцю вони потрапляють до раю. Вірили, що коли вони загинуть у бою, Бог витягне їх із пекла за чуба. А ще козаки казали, як на війні загину, мене ангел понесе в небо за чуприну. Існував у запорожців цікавий звичай. Їхні курені були завжди відкриті. Мандрівник чи перехожий міг зайти туди погостювати навіть за відсутності господаря. Однак існувало одне суворе правило – з куреня нічого не виносити, інакше покарання неминуче. На початку Січі головним гетьманом був кашовар, тобто кухар. Недаремно й назва була «кошовий отаман». Кошових отаманів до середини 17 століття часто називали гетьманами.
У військових походах козакам пиячити було суворо заборонено. Порушення цього правила прирівнювалося до зради і могло каратися смертю. Як свідчать історичні дані, гопак – окреме бойове мистецтво. Маленьких хлопчиків вчили танцю від самого дитинства. Гопак також став і способом бойової підготовки на січі. Та згодом плавні рухи почали ставати ритмічними, а після знищення січі взагалі перетворилися на український народний танець, який зараз часто виконують на сценах. Завітайте до нашої бібліотеки, де ви можете знайти багато цікавої літератури про козацтво. А список книг на цю тему, які ви можете у нас почитати, я залишу в описі під цим відео. На цьому все. Дуже дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.